Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати салат з баклажанами. Баклажани ми будемо обсмажувати, і вони будуть у нас з хрумкою скориночкою, що зробить наш салат дуже-дуже смачним і незвичайним. Готується нескладно і не займає багато часу. Починаємо готувати з баклажана. Відрізаємо йому жопки та нарізаю доволі крупними шматками. Нарізаний баклажан підсолюю та перекладаю його в окрему миску. До баклажана додаю приблизно столову ложку крохмалю та перемішую його з крохмалем. Таким чином ми посмажимо баклажан в крохмалі, і у нас вийде доволі хрустка скориночка на кожному шматочку. Для смаження баклажана потрібно розігріти сковорідку з доволі великою кількістю рослинної олії. І обсмажую баклажан на великому вогні до хрусткої скориночки. Обсмажені баклажани забираю зі сковорідки та викладаю на миску і заслала там серветки, щоб трішки олія зійшла із цих шматочків. Баклажани вже виклала в салатник, додаю сюди томати, теж доволі крупно нарізала, щоб було воно гармонійно разом з баклажанами. Далі додаю сюди нарізаний кубиками сир фета. Можна будь-який сир, бринза, можливо, сулугуні. Фета, мені здається, підходить ідеально до цього салату. Додаю фіолетову цибульку, нарізану півкільцями. Треба це все трішки підсолити. Пам'ятаємо, що у нас там фета, тож багато солі не потрібно. Далі чорний мелений перець за смаком. Додаю зелень. У мене петрушка. В рецепті взагалі була кінза, але то все за смаком. Також додаю трішки сушених італійських трав. Такі салати дуже смачно з такими травами виходить. Зовсім трішки це все перемішується. Додаю рослинну олію. А ще я трішки додаю бальзамічного соусу, але це дуже-дуже на любителя. Якщо вам не подобається, не додавайте. Салат виходить дуже класним. Готується буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Виходить просто супер смачнючим. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу такого салату. Можливо, ви вже такий куштували, подобається вам чи ні. Ще раз дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого.